І в нас такі томати. Такий розвиток. Така їх кількість. Тут бачу вже, мабуть, колір набирати буде. от Розвивається нормально. Ось такі хороші. Коли рослина набирає поживні речовини в листочки, потім віддає плоди. І так ті. В речовини там собі накопичуються, передаються. От. Дивлюся на верхівку, верхівка розвивається нормально. І для того, щоб допомогти таким рослинам я даю кальцій. Кальцій сьогодні буду давати вибірково, тільки для таких рослин, які вже дуже потужно розвиваються. І для таких рослин, які дуже слабо розвиваються Є ось в мене отакі невеличкі тоненькі верхівки. І розвиток бажано допомогти. Листки теж нормально, просто невеличкі такі кущики. От буду під, під такі давати, там, де багато потужні, і де багато. Плодів, скажімо наприклад, як отут. Отака кількість зав'язується. Це на одному кущику. Так само треба трошки допомогти. Бачите, вже тут обробляєш, обробляєш, і воно листочок вже десь проскакує. от, от під такі буду давати. І ось під такі. Дам кальцію. Знову ж таки, кальцій буду давати вибірково От Я зараз біля інших рослин. Дивлюся, дивіться, як вони потужно розвинуті, товстий стовбур. Опасиночок. Такий відносно товстий, ну, нормальний. Але ще плодів багато нема, але потужні. Ще вроді би не підсохли, стовбур нормальний, то під такі рослини не буду, щоб вони не жарували. Тобто оцінюю рослину, кількість плодів, розвиток і буду давати кальцію Ці розвиваються хорошо, потужно, плоди ще не є.